Вітаю всіх з наступаючим Днем вишиванки. День вишиванки відносно молоде свято. Воно з'явилося лише у дві тисячі шостому році, але вже стало традиційним. Його святкують щороку у третій четвер травня. Всі вдягаються у яскраві красиві вишиванки і е, е, носять їх з задоволенням. У давнину вишиванку сприймали як оберіг. Візерунки, кольори і навіть розміщення елементів вишивки мали магічне значення. Вишиванка – це як таємне письмо. Наприклад, ромб символізує родючість, калину – дівочу красу, а хвиляста лінія – воду і життєву силу. Е, орнаменти – символи сонця, родючості, сили і вічного життя. Вишиванки відрізняються в залежності від регіону. Вишиванки на Гуцульщині яскраві і кольорові, на Полтавщині ніжні, часто білим по білому. У кожної області свої улюблені орнаменти. Черкащина – червоні чорні ромби, Буковина – геометрії багато кольору, Полтавщина знову ж таки білим по білому. Найстаріша вишивка в Україні з четвертого століття. Археологи знайшли залишки вишитих тканин у скіфських курганах, і це доводить, що вишивка в нас існує вже понад півтори тисячі років. Вишиванку носили як оберіг. Колись вважалося, що вишита сорочка захищає людину від зла. Особливо це стосувалося дитячих сорочок, їх вишивали з особливою любов'ю і молитвою. Світовий рекорд з вишиванки поставили українці. У дві тисячі одинадцятому році в Чернівцях створили найбільшу вишиванку в світі – чотири метри із заввишки і понад три метри завширшки. Кольори вишиванки також мають своє значення. Червоний – це любов і радість, чорний – мудрість і пам'ять, синій – небо і надія, зелений – весна і життя. Вишиванка – це символ української ідентичності, духовного зв'язку з предками та культурної спадщини, що уособлює красу, силу і незламність нашого народу. Сьогодні ми з вами зробимо ось такі сердечки вишиванки, е, такі обері-, невеличкі оберіги. Е, для цього нам знадобиться черво-, е, е, жовтий і блакитний папір. І також пропоную вам або намалювати, або роздрукувати з інтернету будь-які орнаменти. Їх багато в інтернеті, ви можете їх знайти, або намалювати власноруч. Спочатку ми беремо наш кольоровий папір. Пропоную зразу обидві половиночки скласти і намалювати обриси нашого сердечка майбутнього. Половинку сердечка.
Ножицями обережно вирізаємо рівно, щоб дві половиночки були ідентичні, однакові. Наше майбутнє сердечко склеїмо за допомогою клею олівця, бо П В А нам буде надмірно вологий і він буде наш папір зволожить надмірно. Сердечко ми створили. Тепер вибираємо узор, який нам найбільше подобається. Я обрала червоно-чорний, а ви можете будь-який або намалювати, або роздрукувати. Посередині клею рівненько наш узор, і те, що зайве, те обріжу, для того, щоб збереглася форма сердечка. В кожній вишиваночці є такі зав'язки, які з'єднують нашу вишиванку, тому на нашому паперовому сердечку пропоную також зробити ці зав'язки. Цупкою такою голочкою і ниточкою продіваю, залишаю довгенькі кінці для того, щоб можна було їх зав'язати. На кінчику кожного роблю вузлика.
Так. Ось такі сердечка вишиванки у вас можуть вийти, і вони стануть справжніми оберігами вашими. Тому пробуйте і робіть.